Ажіотаж навколо передсвяткових ярмарків був настільки великий, що керівництво області та міста за багаточисельними побажаннями вирішило подарувати жителям Херсонщини постійно діючий ярмарок сільськогосподарської продукції. Відтак товаровиробники матимуть змогу продавати власну вирощену продукцію, а громадяни – можливість купити якісний продукт за доступними цінами.
Ярмаркувати у Херсоні відтепер будуть постійно і робитимуть це у районі площі 50-річчя СРСР. Кілька днів тому тут побував заступник губернатора Михайло Мельник. Сьогодні він уже на офіційному відкритті ярмарку. Зустрічали херсонських високопосадовців весело та з запалом. Хліб, сіль, гучні пісні, танці – усе за сценарієм справжнього українського ярмарку.
Люди спокійно можуть прийти, придбати все, що необхідно на цій постійно діючій ярмарці, все, що вони захочуть. Всього хватає. Я думаю, що всі городяни, які відвідають цей ярмарковий захід, вони зможуть забезпечити себе на свято всім необхідним. А крім того, щоб надати для городян можливість придбати товари по низьким цінам, ми ще запросили сюди, і в основному цей ярмарок будуть відвідувати селяни, які безпосередньо виробляють свою продукцію.
Після офіційного відкриття представники влади ходили між рядами і спілкувалися з товаровиробниками та покупцями. Реалізовуватимуть свою продукцію тут підприємці та просто охочі селяни з усієї області. У планах продаж як оптом, так і в роздріб сільськогосподарської продукції, промислових товарів, а також виробів народно-ужиткового мистецтва. Широкий асортимент представлений і сьогодні – овочі, м'ясомолочні вироби, крупи, консервація, яйця, риба. Продавці запевняють, весь товар свіжий та й ціни доступніші, ніж зазвичай.
Херсонский рыбкомбинат – это отечественный производитель, они постоянно на ярмарке вывозят свою продукцию. Ценовая политика у нас низкая. Мы составляем конкуренцию почти всем по цене.
Не первый раз участвуем, мы уже не можем подводить. Нас люди ждут, они знают, что если ярмарка есть, то в любом случае будем и мы. Поэтому мы в любом случае уже приезжаем из-за своих покупателей, потому что они нас тут ищут.
Однак деякі люди нарікали на недостатню рекламу. Про відкриття ярмарку дізналися лише сьогодні. Більшість покупців тут перехожі. В іншому випадку, кажуть, було б не проштовхнутися. Поки що тут не так багато продавців, та й покупців очікувалося більше. Та незадоволених не знайшлося.
Дуже гарна ярмарка, яблука очень дешеві, яєчка дешеві, пасочки є, все хорошо, колбаска домашня вкусна я купила. Так що все нормально.
Я, наприклад, довольна. Я купила собі і м'яска кусочок, я купила і рису, і яблук можна купити. Ціна сходна. Можна, якби такі ярмарки, щоб були почаще.
Ярмарок має соціальне спрямування. Усі торгові місця будуть надаватися абсолютно безкоштовно, запевняє Михайло Мельник.
Всі товаровиробники, безпосередні товаровиробники, я підкреслюю, не будуть оплачувати за послуги і за торговельні місця. Ніхто з них збирати ніякі кошти не буде.
Стоятиме питання лише по окремим комерційним структурам, які захочуть торгувати продукцією, яка не виробляється в нас на Херсонщині, чи, скажімо, завозиться з інших регіонів, чи імпортна. Ми їм дозволимо поставити малі архітектурні форми, вони за це будуть платити і будуть продавати свою продукцію по тим цінам, які у них будуть складатися. Але це буде додаткова продукція для того, щоб розширити асортимент і задовольнити всі споживчі потреби наших городян.
Підтримка вітчизняного виробника на кшталт «Купуй херсонське» та якісний товар за доступними цінами – ось що кожного дня отримуватимуть жителі нашого регіону, завітавши на ярмарок.